Вже незабаром Чернівці позбудуться сумного статусу. Чи не єдиний обласний центр, де досі немає McDonald's. Ця подія наразі викликає зацікавленість серед місцевих мешканців і навіть обростає легендами. Перспективи відкриття закладу та думку городян щодо цього досліджували кореспонденти ТВА. Позитивна подія, яка додасть розмаїття міській кулінарній культурі та сприятиме розвитку місцевої економіки. Чернівці готуються зустріти одного з найбільших світових брендів швидкого харчування «McDonald's».
Відповідно до того, що з двадцять четвертого лютого двадцять другого року відбулася широкомасштабна агресія чергова Росії проти України, ми знаємо, що компанія закрила всі свої ресторації по Україні, але вже в вересні двадцять другого року прийняли рішення, що поступово будуть їх відновлювати. Тому будівництво на рік було зупинено. Як я знаю, що минулого квітня минулого, минулого року розпочалося будівництво, і думаю, що ближчим часом воно буде завершено.
Одним з головних моментів є те, що McDonald's відомий своєю глобальною культурою та стандартами. А отже, Мак у Чернівцях, як і будь-де в світі, стане точкою якості, смаку та доступності.
Минулого тижня ми бачили офіційне підтвердження від компанії McDonald's, що в цьому році відкриється додатково чотири ресторани, зокрема в Ужгороді і в Чернівцях. Так що це вже позиція компанії, то гадаю, що ближчим часом McDonald's все ж таки запрацює в Чернівцях.
Відкриття ресторану – своєрідне вікно можливостей для чернівців. Адже досі наше місто не співпрацювало з американським інвестором такого рівня.
Тут я вбачаю декілька плюсів, як для економіки міста, для наповнення бюджету, для працевлаштування наших городян, так і загалом. Це маркер того, що інвестклімат в Чернівцях, він сприяє вкладанню інвестицій в економіку міста Чернівці. Там будуть створені нові робочі місця, буде сплачуватися зарплата, будуть сплачуватися податки, які будуть надходити до місцевого бюджету, адже це компанія з світовим ім'ям, і вони цінують свою репутацію, тому там все буде на найвищому рівні. Я переконаний, це все буде великий плюс в розвитку економіки міста Чернівці.
Чернівчани, з якими ми поспілкувалися, вважають помилкою, що досі у нашому місті не було McDonald's.
Локація досить приємна, тому що тут більшість людей проходить, особливо ж і студенти проходять з університету, думаю, будуть заходити у цей заклад.
McDonald's ми давно чекали в місті. Я думаю, що дітям буде приємно сюди перший раз приходити.
Тут немає, не було нічого, зараз щось нове, і це завжди приємно.
Будемо часто ходити, звісно.
Дру- з друзями. Бо у нас такого ще нема. А їхати десь у Київ рідко заходити, то таке.
Як і всі, чекаю, але <laughs> тут будуть дуже великі проблеми з парковкою. Я думаю, що вона має своє місце.
Багато хто з чернівчан чекає на це.
Відкриття я очікую, як звичайна людина, яка розуміє, що будь-який бізнес, який відкривається зараз у воюючій країні, це на користь. Хотілося б, щоб тим більше такі заклади, як McDonald's, які мають світове ім'я, щоб вони показували, ну, були прикладом в сучасних тенденціях.
Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.